Напередодні зимових свят на базі ліцею №1 відбувся благодійний концерт для важкопоранених бійців 11-го батальйону «Київська Русь», які зараз проходять реабілітацію. Захід об'єднав небайдужих людей і став символом вдячності та підтримки тим, хто захищає нашу країну. Концерт був організований спільними зусиллями громадської організації «Про тих, про кого мовчать», клубу спортивно-бального танцю «Престиж», спілки поетів Подільщини та Подільської міської музичної школи.
Ми зробили колаборацію, в якій ми залучили наші можливі сили для того, щоб трошки розрадити хлопців напередодні свят. Ми розуміємо, що вони пережили жахіття, і ми дуже хотіли їх трошки розрадити. Але ж, адже ж мистецтво, воно лікує душу, тому ми хотіли зробити їм трошки легше.
Програма заходу була насиченою та різноманітною. Глядачі мали змогу насолодитися чудовими музичними композиціями у виконанні учнів та викладачів музичної школи. Лунала авторська поезія, танцювальні колективи вражали своєю майстерністю та емоційністю виступів, створивши святковий настрій у залі. Кожен номер супроводжувався гучними оплесками. Для військових, які проходять реабілітацію, цей концерт став важливим проявом уваги та підтримки. Такі заходи допомагають відчути себе потрібними та нагадують, що самовіддані вчинки кожного з них не залишаться непоміченими.
Є такі люди в народі, що ще нам уділяють внимание. Мене сльози пішли від концерту, якщо чесно, дуже велике дякую.
Окрім концертної програми, для військових були зібрані смачні подарунки, які передали організатори заходу. Такі ініціативи не тільки допомагають військовим, але й зміцнюють віру в те, що разом ми можемо подолати будь-які труднощі. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.